Орфей та Евридіка. На півночі Греції, у Фракії, жив колись великий співак Орфей. Дивний дар він мав, і слава про нього йшла по всій землі греків. За пісні покохала Орфея красуня Евридіка. Вони одружилися і жили дуже щасливо. Але недовго тривало їхнє щастя. Якось були вони разом у лісі. Орфей грав на семиструнній кіфарі і співав, а Евридіка збирала квіти в зеленій долині і непомітно зайшла у лісову гущавину. Раптом почулося їй, ніби хтось женеться за нею. Злякалася юна німфа і кинулася назад до Орфея. Бігла, не розбираючи дороги, і не помітила в густій траві отруйну змію. Почув Орфей здалеку жалібний крик дружини і поспішив їй на допомогу. Аж бачить, промайнули поміж дерев великі чорні крила. То сама смерть забирала Еврідіку до підземного царства. Велике було горе Орфея. Блукаючи по лісу, він виливав у пісні свою тугу. І така була у них сила, що дерева зходили зі своїх місць, звірі виходили з нір, птахи покидали гнізда, камені рушали з місця. І всі слухали, як сумував Орфей за своєю коханою. Проходили ночі і дні, але не міг втішитися Орфей. «Ні, не жити мені без Еврідіки, — говорив співак, — не мила мені земля без неї, нехай краще смерть забере мене до свого підземного царства». Але смерть не приходила. І тоді Орфей вирішив сам піти до підземного царства. У глибокій печері Тенара знайшов він струмок, що вливався у підземну річку Стікс. Чорні і глибокі води Стікса, і страшно живому ступити в них. Стогін, зітхання і тихий плач чув Орфей. То тіні померлих чекали переправи до країни, звідки ще ніхто і ніколи не повертався. «Перевези й мене на той берег», – змолився Орфей до перевізника Харона. «Зглянься на мене. Я не хочу більше жити. Я хочу побачити мою Евридіку».
Суворий перевізник відштовхнув його і вже хотів відчалити від берега, але тут жалібно задзвеніли струни кіфари, і Орфей заспівав. Зупинилися холодні хвилі Стікса, і Харон застиг, слухаючи сумну і ніжну пісню. Орфей увійшов до човна, і Харон слухняно перевіз його на інший берег. Зліталися з усіх боків тіні послухати пісню живого про невмируще кохання. І от прийшов Орфей до володінь хазяїна підземного царства Аїда. Високо на золотому троні сидів грізний володар, а поруч із ним була прекрасна цариця Персефона. З блискучим мечем у руці, в чорному плащі стояв за спиною Аїда бог смерті. А навколо нього служниці, нери, що літають на полі битви і забирають життя у воїнів. Трохи далі від трону сиділи суворі судді підземного царства, а в темних кутах зали ховалися спогади. В руках у них були батоги з живих змій, і вони боляче жалили тих, хто поставав перед судом. Тільки бог сну, юний Гіпнос, прекрасний і радісний, літав по залі на своїх легких крилах, помішуючи в срібному розі сонний напій, від якого засинає навіть сам великий громовержець Зевс. Підійшов до трону Аїда Орфей і гучно вдарив по струнах кіфари. Про своє горе, про муки розбитого кохання, про свою тугу за Евридікою співав Орфей. Припавши головою до плеча чоловіка, слухала співака цариця Персефона, і сльози котилися з її очей. Задумався грізний Аїд, і навіть бог смерті опустив свій блискучий меч. Все тихіше звучать струни золотої кіфари, все тихіше лунає пісня Орфея, і ось завмерла вона, подібно ледь чуйному зітханню печалі. «Чого ти шукаєш, співаче, у царстві мертвих?» – сказав Аїд. «Скажи, чого ти хочеш, і я обіцяю виконати твоє прохання».
О, всемогутній владико Аїде, поверни назад до життя мою Евридіку, дай їй насолодитися сонцем, теплом і світлом, зеленню полів, весняною басою лісів і моїм коханням. Так говорив Орфей і просив Персефону: «Заступися за мене, прекрасна царице, адже ти знаєш, яке гарне життя на землі». «Я поверну тобі Евридіку, – сказав Аїд Орфею. «Веди її назад до життя, до світла сонця. Тінь її буде йти за тобою, але не озирайся на неї, поки не вийдеш на світ. Озирнешся – втратиш її навіки». Швидко пройшов Орфей підземне царство. Тінь Евридіки йшла за ним. Безмовно перевіз їх до берега життя Харон. Крута кам'яниста стежка вела нагору, на землю. Темно і тихо було навколо, і тільки серце Орфея стукало: «Евридіко, Евридіко». І от нарешті попереду стало світлішати. Вже зовсім близько був вихід. Як раптом тривога стиснула серце Орфея, чи тут Евридіка, чи йде за ним. Забувши про все на світі, зупинився Орфей і озирнувся. На мить зовсім близько побачив він милу тінь, любе, прекрасне обличчя, але лише на мить. І одразу ж тінь Евридіки відлетіла і зникла, розтанула в темряві. «Евридіко!» З відчайдушним криком Орфей став спускатися назад по стежці і знову прийшов до берега чорного Стіксу. Дарма він молив і клав, Харон не відгукнувся. 7 днів і 7 ночей сидів сумний Орфей, проливаючи сльози скорботи, але так нікого і не дочекався. Довелося йому повернутися на землю і жити далі, але він не міг забути свою єдину любов Евридіку, і пам'ять про неї жила в його серці і в його піснях.